Рада вітати вас на каналі Тиша медитації українською. Мене звати Валерія, я є авторкою, голосом медитації, під які ви засинаєте або просто медитуєте. Дякую за те, що ви є. І сьогодні ми будемо вчитися звільнятися від напруження в тілі через уважність, через медитацію. Отож, пропоную вам сісти зручно. Ви можете сісти зі схрещеними ногами або ж на стілець, обіперши стопи на підлогу. Також, якщо відчуваєте, що зараз вам дуже важко втримати рівну позицію, це нормально. Ви завжди можете поставити подушку, якщо ви на стільці та під спинку. Можете якось собі зробити позицію більш комфортною для того, щоб ви відчували себе безпечно. Це такий головний меседж. Робіть так, щоб вам було безпечно, комфортно і ви дійсно занурювалися в медитацію без думок, оце «о, болить спина, болить нога» і так далі. Отож, надіюся, ви вже вмостились зручно. А зараз ми витягуємося за маківкою голови вгору, робимо спокійний вдих та видих. І ви можете помітити, як з кожним вдихом та видихом ви трошки більше занурюєте увагу всередину. Відчуйте, як таз тисне вниз, заземляється. Очі можна заплющити або ж тримати привідкритими, якщо відчуваєте, що не хочете зараз опинятись наодинці з собою, та? Хочете мати контакт із простором. І так, і так це правильно. І зараз спостерігайте, як ви робите природній вдих та видих. Відчуйте, як на видисі ноги трошки більше розслабляються, руки розслабляються. Працює тільки спина, щоб підтримувати вашу поставу. Але не працюють ті м'язи, які не потрібні. Там ми часто затискаємо там, де це взагалі не потрібно. Помітьте, чи є такі м'язи зараз в спині. Продовжуємо спостерігати за диханням. Розслабте обличчя, щелепу.
І тепер зверніть увагу на ті частини тіла, які відчуваються напруженими. Помітьте найдрібніші деталі, наприклад, напружене ліве плече або очі. Вчимося бачити своє напруження без намагання змінити, без намагання оцінити це напруження, проаналізувати. Вчимося бути зі своїми відчуттями, як є. І повільно скануємо все тіло, називаючи подумки ті частини, в яких відчувається напруження. Помітьте, як своєю увагою ви вже трошки пом'якшуєте це напруження. А тепер знайдіть частину тіла, яка відчувається вам або нейтральною, або приємною. Може, це долоні, губи, будь-яка частина тіла. Помітьте її, побудьте в приємних відчуттях. І усвідомте, що поряд із напруженням може співіснувати приємні відчуття, нейтральні відчуття. Просто наш мозок концентрується на напруженні. Це нормально. Напруження і приємні відчуття співіснують. І зараз уявіть, як ви вдихаєте в простір напруження більше повітря. Видихаючи, з'єднуєте приємні відчуття разом із напруженням. Вдих, видих. І вони поєднуються, пом'якшуючи один одного.
Можливо, є напруження в горлі, помітьте його. Вдихніть туди повітря і на видисі з'єднайте напруження із приємними відчуттями. Ніщо не погано і ніщо добре. Все просто є. Я це спостерігаю, я дозволяю цьому протікати, бути в моєму тілі, приходити і йти. І ще вдих і видих. Добре, а зараз зверніть увагу на плечі. Тут у нас накопичується найбільше напруження в шиї, в плечах. Ми злегка піднімаємо плечі вгору і зараз тілесно звільняємося від напруження, відводимо плечі вниз і опускаємо їх, розслабляючи. Вдих вгору, видих вниз. І ще вдих і видих. Чудово. І проскануйте все своє тіло, відчуйте, чи стало вам краще. Можете порухатись так, як вам зараз хочеться, повільно розплющити очі і оновленим поглядом подивитись на простір навколо. Загалом дуже важливо робити такі практики регулярно, для того, щоб навчитись бачити, помічати своє напруження та знімати оце емоційне навантаження, яке воно дає через те, що ми його не приймаємо і не бачимо його комплексно, як частинку себе, а не як я є напруження. А для того, щоб допомогти собі ще більше, я запрошую вас в курс «Тілесне звільнення від напруження». Він є в застосунку «Тиша» за преміум підпискою. Дуже запрошую вас в застосунок «Тиша», завантажуйте за посиланням в описі до відео. Та обов'язково залишайте коментарі до цієї медитації. Мені дуже цінно знати, чи допомогла вам ця медитація, а можливо, у вас виникли якісь питання до мене. Я обов'язково відповім. Дякую вам за практику. Намасте.